Отже, настав понеділок. Бронко у нас на підйомнику. Піднімаємо зараз машину. І дивимося, яка у нас ситуація. Проводимо дефектовочку. Дивимося, досліджуємо, що нас знизу чекає. Чи дійсно пошкодження мінімальні і нічого нема страшного, чи є якісь більш серйозні питання, бо десь капає масло. Одним словом, будемо досліджувати, будемо дивитися. І все вам повністю покажу. По цій машині постараємося все відзняти повністю. Будемо дивитися. Самим цікаво, наскільки вона сильно постраждала. А може і нічого серйозного взагалі нема. І легко попрацюємо, і все буде добре. Ну, тут бачимо переднє кріплення на рамі, бачите, підзагнуло. Воно відносно цього все рівненьке, гарне. Все нирнуло дозаду. Тут так само бачимо, деформувало, бачите, як вухо з'їхало. От, яке воно повинно бути. От, якщо отак на нього подивитися. Отак. А яке воно стало, бачите? О. Так, і десь у нас капають масла. Машина, бачите, машина нуляча повністю. Так, ми бачимо, що в нас що? Світи, будь ласка, у нас, походу, пробитий піддон двигуна. У нас, походу, дира в піддоні. Так і є. Так і є. Дістав двигун до рами. Не сильний удар був, але знімаємо піддон. А можливо і двигун. Бачите? Мінімальна дирочка взагалі, просто мінімум. А масельце собі тече. От. Так, далі дивимося, що у нас тут все абсолютно, абсолютно чітко. Коробочка, все сухенька. Ну, бачите, це просто повністю нуляча машина, десять тисяч миль. От, і машина з Техасу. Там сухенько, одним словом, машина повністю в ідеалі. Так, дивимося бак, бо американці, коли вантажать машини вилами, люблять баки покоцати. Ну, цей бак цілий. Слід є подряпина від того, що зачепили його, але бак цілий. Чомусь захисту немає. Тут, напевно, не передбачено, так? Да? Так, тут нема слідів. Тут ці нема, нема слідів від захисту бака. Тут немає захисту бака. О, треба буде робити захист. І бак, слава Богу, цілий. Ззаду дивимося. Підвісочка у нас ціленька. Ну, ви бачите, що повністю нульовий автомобіль.
Так, тут все чітко. Тут все чітко повністю. Немає жодного моменту. Отже, в нас в загальному, по першому враженні, що ми бачимо, це у нас погнутий, погнуті кріплення рами. Кріплення важеля нижнього треба підлікувати. І зняти, заклеїти піддон. Піддон двигуна весь у маслі. Є маленька, малесенька отам дирочка. Воно от сюди в кутик вдарило і пробило чуть-чуть піддон. А так решта все ок. Стійка ціла, тут тільки шкрябнуло чуть-чуть, бо тут стійки фокси стоять. Тут серйозна підвіска в цій машині. От, важіль міняємо, ми маємо новий. Тягу рульову міняємо повністю в зборі з накінечником. Цапфу переміряємо, подивимося, у нас є нова цапфа. Переміряємо, подивимося, чи ця деформована, чи ні. І вже приймемо по ходу рішення. От, тут кріплення, бачимо, треба буде підрівняти трішки. Докупити захист двигуна, його нема. Ну і там трошки кріплень порівняти, кріплення крила підігнути бачимо і це. Одним словом, приступаємо до роботи, працюємо, розбираємо, все вам повністю показуємо. Вже поїхали, розбираємо, знімаємо колесо і поїхали далі. Поїхали далі все діло розбирати. Дивитися, що воно з того всього у нас вийде. О. Забираємо першим ділом зараз колесо, дивимося, складаємо план робіт. Бо нам треба і піддон зняти, і, і то все зняти. Значить, що ми тут будемо робити першим ділом? Першим ділом ми тут зараз заберемо, зірвемо полуось. От, заберемо, розберемо це все, заберемо тягу рульову, заберемо цей. Напевно, ми будемо, та не напевно, нам треба передній редуктор зняти, передній міст зі всім, дві полуосі, все, щоб нам був доступ до заміни піддона. Напевно, спочатку розберемося з піддоном, тоді виправимо раму, тоді будемо набирати все назад. Одним словом, якось так. Зняли також ліве колесо, знімаємо. Так. Гаєчкою все буде гаразд. Відкручуємо правий бік. Так. Все складаємо сюди. Нам не падало. Так, таке ми відкрутили, що нам можна відкрутити. Забираємо супорт. От, забираємо тягу.
Опа. Все. Важіль під заміну. Бачимо, шайба Сайлента випала. Все. Ці всі запчастинки у нас ідуть під заміну. Тепер бачимо чітко, як у нас зігнуло вухо, бачите? Ось це нам все треба буде гарно вирівняти. Вирівняти і тут, по, як завжди, розпресувало, випали оці штоки. Оці направляйки, вони повинні бути чітко запресовані, фіксатори гайок, щоб тут вона взагалі зрізана, гайкою зрізало, щоб тримало, центрувало розвал. Переднє вухо бачимо так само. Менше трошечки з'їхало, заднє суттєво більше. Працюємо далі. Вісь. Акуратно через дерево, щолк, і вона наша. І вона наша. Бачимо по сальничку тут все добре, нічого не дістало, ціленьке, все сухеньке, нічого не текло. Це дуже позитивний знак. Це дуже позитивно. Редуктор у нас, бачите, підвішаний тут. Тут подушка. Ззаду, от там подушка наверху підвісна є доступ, але спочатку приступаємо до того, що забираємо кардан передній. Мусимо його забрати. Так, цю піввісь нам не треба буде забирати, я думаю, ми вищелкнемо і виведемо редуктор. Ну, подивимося, то вже по факту. Мусимо забирати передній редуктор, бо ми інакше не знімемо піддон. Можливо, і передню рейку треба буде забирати. Магістралі коробки. Вони відщепляться, відведуться в бік. Я бачу, попри них є прохід. Так, відкрутив я весь кардан. Не став вам того знімати, як я то кручу, бо то гайчик тріскотить, нема там нічого цікавого. Відкручуємо все разом. Планочками складаємо. Болтики всі на клею. О, всі на різьбовому клею були. Були чітко заклеєні так, що просто капут.
Забираємо кардан. Зараз ще його тут від роздатки відкручуємо. І знімаємо. Може, від роздатки не будемо забирати. Подивимося, якщо воно нам вдасться звідси просто вийти, заберемо просто звідси і все. Кардан тут просто виходить. Все. І у нас тікає туди. Все, він у нас тут роз'єднаний повністю. Ми всі можемо спокійно забирати редуктор. Хай поки що стоїть. Тут ми бачимо, що все. Беремо світло, ліземо, нам треба відкрутити ось тут ось зверху подушку одну. От, тут подушку другу. І спереді подушка третя. Так, ось цим єдиним болтом треба буде побавитися серйозно. Якось з ним треба буде побавитися. Решта все крутиться легко. Так, але спочатку, я бачу, все ж таки нам прийдеться забрати ліву піввісь. Відключити фішки. Добре, працюємо далі.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord.
Так, вибиваємо далі ми ту піввісь. Бо вже всі, всі накладки поломились, всі бруски. Вона йде, але так іде. Дуже-дуже верте. О, і знов, і знов маємо поломаний брусок. Капут просто. Давай тако легенько.
Давай.
Давай сам, та, я тут піввісь тримаю. Добре, добре, помаленьку, все йде чітко. Пішло, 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 пішло. Все, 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 все. Все, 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 чітко. Хотів, щоб легше, не буде. Мусимо все ж таки забирати з цього боку так само. Супорт все вивішувати, бо не виходить піввісь. Коротка піввісь. Все впритик, вона не виходить. Мусимо забрати цапфу повністю. Не можемо забрати піввісь, так що забираємо то все аналогічно, як з того боку. Так, зір- зірвали ми ту шару, забираємо отако. Так само. Мусимо все комплектом зняти. Все. Перевидьоргуємо піввісь, від'єднуємо датчики, бачимо, там є у нас датчики обидва. Забираємо, забираємо передній редуктор. Добре, крутимо гайки. Легенько через дерево. О, все зразу йде. Отак. Все, бачимо електрику, яку ми маємо від'єднати. Відкрутити подушки. Але починаємо з самої верхньої подушки, з самого тяжкого болта. І, в принципі, буде все гаразд. Добре, продовжуємо. О, там підсвітки нема, болт вон аж там. Нічим не, зало... не залізеш, хіба глушник знімати і звідти лізти, але є вихід з положення, є ключ, приварений до старої головки, старий ламаний ключ.
Отак собі давно вже ми це зробили. Неодноразово використовували і туди раз. І все. І бачимо, що у нас вже все відкрутилося, я вже кручу його пальцями. Машина нова, то рятує. Головне зірвати. А далі все йде чітко. Так, беремо передню подушку. Ага. Також треба зривати головкою, сильно затягнуто. Опа! З таким подовжувачем. Чудна річ. Нею все йде. Все, нам там залишиться ще одну маленьку подушку відкрутити. І редуктор наш. Кладемо його зараз на гідролапу. І все. І опускаємо. Не забути дроти зверху від'єднати, щоб не обірвати проводку. Все, забираємо цю підвісочку, і в нас, і в нас все. І в нас по редуктору все. Виважуємо, зараз забираємо фішки. Так, дивимося, тут ми від'єднали. Тут у нас сапун, куди йде вентиляція. Вентиляція йде отам, від'єднуємо. Так, фішку від'єднав, напевно. Треба відкрутити, мабуть, там, щоб не роз'єднувати хомут. На вісім ключик в мене тут є. Був. Ага, от. Відкручуємо. Так, по суті, ми все відкрутили. Притримуємо і потихеньку пробуємо її виводити звідси. Пробуємо виводити. Оп, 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 оп. Поки що все у нас добре виходить. Обережно, бо так вона впаде. Треба її тримати вдвох. Тримай, тримай. Тримаємо. Все, ти бери її, забираємо лапу геть. І так її виведемо і все. Отако. О-о-о-о-о. Все, вона наша. Є. Редуктор передній ми забрали. Зливаємо геть масло, бо нам треба знімати піддон. Масло будемо жилити нове відразу. Бо я так думаю, що тут ще масло не міняне. В цій машині сто відсотків. Масло в Америці доливали на аукціоні перед тим, як трошки, трошки мотор промили. Все, дозливається масло. Забираємо все ж таки ще рульову рейку, щоб був повний доступ до піддона. Тут уже мало що нам залишилось. Від'єднуємо проводку, від'єднуємо вал і чотири болта кріплення, рейка наша. п'ять хвилин роботи. Забираємо, і в нас тоді повністю піддон в наших руках. Знімаємо піддон двигуна. Так, від'єднуємо рейку. Від'єднуємо електричну частину. Верх ми вже вал відкрутили. Помітили, відкрутили. О, забираємо силову електрику. От.
Забираємо всі фішки. Оці червоні запобіжники, їх треба перше легенько відвести і тоді нажимати педаль і знімати фішку. Все, цю я не бачу. На цій я не бачу нічого. Значить, вона отут має зверху. Отака. Вона мала зверху, бачите? Все, це управління, походу. Так. Це управління. Все, так, тут беремо. Беремо монтажку для кліпс. Знімаємо кліпсу. Ну, все беремо спецінструмент, щоб нічого не ламати. Щоб нічого не ламати. Все треба збирати, знімати акуратно, машина нова. Все має висіти на своїх місцях. Все, як бачимо, рейка у нас повністю вільна. У нас вона висить на таких от двох великих болтах. Все. От вони звідси. Два болта відкрутили, рейка впала. Це здоровенні, беремо наш добрий інструмент і поїхали. Оце потужно. Треба змастити болт, бо дуже він опа, тут нам буде заважати. Мусимо забрати цей кронштейн, що він нам мішає. Забрати кронштейн з патрубками. Забираємо. Забираємо його, відкручуємо. Забираємо. Отак. Він нам не заважав. Тепер, коли ми це забрали, можна спокійно вдіти головку і спокійно все відкрутити. Нічого не ламаючи. Отак, але відразу змастимо. Тільки змастив, болтики самі йдуть. І після таких ударів краще підвіску повністю розібрати, щоб зрозуміти, що нічого не пропустили. Бо може вилізти боком. Подушки двигуна треба буде обов'язково перевірити, бо є підозра, що подушка одна. Так, чому не йде? Я його змастив гарно. Все, чому він так іде, то погано. О, все, пішло масло в різьбу. Краса. Краса. От такий болтяра. От такий болтяра тримає рейку. І бачите, скільки клею різьбового. При зборці обов'язково все будемо садити на клей. Це обов'язково, критично важливо. Це дуже важливо. Все, останній болт. І ми забираємо рейку. Так, болт забрали. Все, реєчку акуратно виводимо. Забираємо світло. Сюди. І реєчку ми звідси забираємо. Отако.
Отака. Гарно. Не спішимо. Акуратно собі все виводимо. Отако. Отако. Все. Опа, ліхтар впав. Рейка наша. Все. Рейка наша. Так, як бачимо, рейка не постраждала. Все цілюньке, нічого не тріснуло. Це вже добре. Все, тепер бачимо, що у нас повністю вільний доступ до піддону. Треба буде забрати тільки оцю підвіску трубок коробки. Трубки трошки відвести в бік і прокрутити піддон і все. Піддон має, зрештою, без проблем знятися. Я так думаю, що він зніметься. Все. Трубки у нас звільнені. Вони мали би нам дати можливість забрати повністю піддон. Одним словом, приступаємо. Десь де залазимо, там крутимо. Болти кілометрові, болти стальні, не алюміній. Це вже добре. Це вже добре. Ну і так поїхали далі. Відкручуємо, потім все покажемо. Так, ту передню, передню я відкрутив. Тут також відкручуємо. От і оце все разом має нам відщепитися. Ще один, да? Ще один, а от там на десять. І ми тоді це все заберемо в бік. Капут, скільки того всього треба тут зняти. Але мусимо, бо не відкрутимо. Може, може і попусти нам. В принципі, воно вже попустило. Але поставити потім буде проблема. Краще відкрутити. Відкрутити, забрати на бік і все. Все. О, тепер у нас, бачите, повністю звільнився доступ. О, тепер нічого нам не заважає. Спокійно беремо кардан і відкручуємо. Так, досить такий цікавий зараз буде момент. Будемо пробувати його забрати. Так. Стоп, тут бачимо, ще тримається. Не побачив я, до піддона ще от прищеплена проводка. Отак от. Гарно. Це ми зняли. Все, пробуємо знімати піддон.
Ще щось я пропустив. Ха-ха, ще один болт є. Так. Болтик я довідкрутив. Піддончик наш. Але от як ним тепер звідси вийти? Оце. Все, слава Богу, тут нема проблем. Прокладочку обережно. Ага, тут вона на герметику частково сидить. Отак. Тут є такі спеціальні. Бо передня плита приєднана. Передня кришка. Все. Все гаразд. Миємо піддон і дивимося. Так, трошки вам ще покажу. Друзі, бачите, що мотор повністю нулячий. Повністю нулячий моторчик. Як воно тут гарно все. Навіть двигун не встиг приблизно навіть нічим покритися зсередини, та якби щойно складений. Та зрештою так і є, десять тисяч. Він зовні, бачите, навіть не замостився. Зовні чистесенький повністю. Але вже тепер, коли ми розібрали, бачимо, що ще подушка скручена. Треба буде знімати кронштейн подушки двигуна і направляти. Через той пробило піддон, що воно мотором, мотором скочило. Нічого, ми то все поправимо. Все будемо покажемо. Все, на сьогодні досить, іду в малярку. Маю пофарбувати машину. По бронко сьогодні квітка. План, який ми хотіли, поставили. Дефектовку зрештою всю зробили. Так що працюємо далі. До завтрашнього дня.